Привіт, друзі! Сьогодні у нас на продажу свіженький Yamaha Jog SA55. 4 інжекторний скутер на водяному охолодженні. По суті, це той самий Yamaha Jog SA36, але трошечки з допрацьованою впускною паливною системою, там трошечки змінений бензонасос стоїть. Звичайно, моделька трошечки економічніша, ну і по роках, звичайно, свіжіша. От е, Конкретний апарат 16-го року випуску От, в такому красивому кольорі, в чудовому стані. От. Ну, Давайте будемо знайомитись, як завжди. По порядку. Так, Задня гума у нас стоїть Chang Чен... Тайр. Tire. По протектору. Можна сказати, що абсолютно нова, гальма в чудовому стані, рідний амортизатор. Давайте так от. Візуально вона практично від 36-ї не відрізняється. Єдине, що зразу в очі впадає, що в 36-ї тут є шурупчики а в 55-ї, бачите, от такий поворотничок цільний без шурупчиків. От. В принципі, це таке зразу. Візуальна відмінність незначна, але вона одразу ж є. От. По варіаторній системі тут повністю все. оригінальне, японське, варіатор, ремінь, ролики, все повністю рідне. От такий красивий коричневий перламутровий колір в ідеальному стані, без жодної подряпинки. Сидіння рідне заводське. Так, бак, будемо дивитися. Бак чистесенький. так, Рік у нас 16.06 16-го року. Половинка 17-го. Тобто свіжа джога. Один ключик оригінальний Ямаха. Сидіннячко в ідеальному стані, без питань, воно трошечки, бачите, відрізняється від 36-ї модельки сидіння матеріалом трошечки і пошив бортика трошки інший. А в 36-ї модельки воно повністю з одного матеріалу. От тут у нас 16-й, 6-й. От Під сидінням все супер. Також від відро трошечки відрізняється, бачите, таким шариком, так як там трошечки інша форсуночка. В 36-й модельки цього немає. А так, в принципі, все приблизно однакове. Так, йдемо далі. По пробігу у нас 12562 на приборній панельці, всі поворотнички, кнопочки, ручки в чудовому стані. Ніяких дефектів немає. І карманчик, як завжди. Моделька. Скажімо так, рідко трапляється, але скажімо так, критично, щоб так відрізнятися від 36 ї не відрізняється, але відмінності, звичайно, є деякі. От Вона також йде на чорних колесах. В рідній фарбі йдуть колеса в чорному кольорі, а не в серебристому барабан і так далі. от Це все йде в такому красивому чорному кольорі. От По пластику, як я й сказав, взагалі немає ніде. Жодної подряпинки, ніяких дефектів. Красивий новенький скутер. Передня гума стоїть Тімсон з отаким цікавим малюночком, і вона практично нова, як і задня гума. Да, таке цікаве колеско. Ну так, я ж кажу, абсолютно немає дефектів по скутерочку взагалі. От, знову ж таки, трошечки є невеличка відмінність від оці... по цій кришечці 55-ки вона з отаким бортиком незначним, хоча в принципі можна поставити і від 36-ї модельки, тут відмінності ніякої чисто дизайнерське рішення таке невеличке. А і, звичайно, у нас стоїть тут лямбда. бачите, вже стоїть. Лямбда зон, От, немає оцієї трубки отут, є таке допалення оцих газів вихлопних. Ну, Трошечки симпатичніше, як на мене виглядає. От. Бензонасос набагато тихіше працює, От, і сама робота двигунчика тихіша. Бачите, як тихесенько-тихесенько працює, взагалі практично не чутно. Звичайно, є відмінність роботи двигуна від 36-ї модельки. Незначна, але є. Дуже тихенько м'якенько працює двигун. Скажу практично не чутно о, заглох. Що заглох? А, до речі, не забувайте в скутерочкові залишати резерв по бензину. Завжди тут має літра півтори бути для резерву. Це дуже важливо. От. Так як якщо ви будете висушувати бак до нуля, от. є шанс спалити бензонасос, так що залишайте обов'язково резерв в бакові. Так, світло працює, бібіка працює. Так, оберти тримає, все добре. Торочок тільки з Японії, це перший тездрайв, перший його виїзд за довгий час. Ось так. Все добре, все чудово працює. По бензинчику там у нас трошечки є. Бензину я заливаю там рівно для тест-драйва, щоб прокататися і ще раз заведемо. Цікаво, чому заглох. Все добре, працює. От. А, хто не знає скутера на відправку я відвожу і найголовніше, що вони йдуть без бензина. Хто буде замовляти в мене техніку, знайте, що скутерочки без бензина. Так, ну як завжди, невеличкий тест-драйв, як він біжить. Як правило, вони їдуть 55. Так, ну, мабуть, перша 55, яка біжить 60 і чуть-чуть більше, тобто 60 своїх вона їде. Дуже в красивому кольорі, дивіться, який красивий колір. Красивий скутерочок, в чудовому стані. От Кому цікаво, контакти мої вказані під відео. Телефонуйте. Гляньте, який краси красивий колір. Так що кому цікаво, телефонуйте. 55-ті модельки бувають не так часто, щоб а, встигнути собі придбати хорошого скутерочка От він розмитнений, ставиться на облік, сертифікат відповідності також роблю. Кому цікаво, контакти вказані внизу під відео. Телефонуйте, всім вдалих покупок. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Допоможіть зібрати 10 тисяч, всім вдалих покупок.